Убезпечити свої гроші від кібершахраїв цілком можливо, потрібно лише не втрачати пильності та знати певні правила. Що саме допоможе захистити вам свій віртуальний гаманець, розповість Олександр Пантелеймонов.
Фішинг, спуфінг, скімінг. Способів залізти у ваш гаманець кібершахраї вигадали чимало. За даними МВС, втрати від дій електронних зловмисників в Україні сягають 20 мільйонів гривень на рік. Усе розмаїття методів, кажуть експерти, зводяться до одного – підібрати своєрідні ключі до вашого рахунку.
Каким образом? Это уже на самом деле ухищрение разных мошенников. Но в целом есть достаточно типичные случаи, которые помогают им узнать, например, ваш пин-код, CVV-код или другую информацию по вашей карте, которую они потом используют для оплаты своих личных покупок, например, в интернете.
Найчастіше зловмисники застосовують так званий фішинг, наприклад, масово розсилають електронні листи-пастки, заманюють знижками, безкоштовними бонусами і семінарами. Таким чином виманюють у клієнта конфіденційну інформацію про платіжну картку. Другий спосіб, так званий спуфінг, це добре розіграна віртуальна вистава. Маскуються і люди, і програми. Шахраї видають себе за ваших родичів у листуванні або навіть можуть сконструювати точну копію електронної сторінки інтернет-магазину. Жертва нічого не підозрює і сама віддає гроші.
Безусловно, в нынешней ситуации очень большой процент мошенничества – это интернет-мошенничество. Более 70% всех операций, связанных с мошенничеством, это интернет.
Допомогти українцям захиститися від кіберзлочинців вирішили у Незалежній асоціації банків України і організували конкурс на знання правил безпечного користування платіжними картками. Учасники у соціальних мережах мали назвати якомога більше способів, які дозволять зробити онлайн-розрахунки безпечними. Переможці діляться секретами.
Если вам предлагают участвовать в каких-то акциях, там говорят, что вы потом получите за это там проценты какие-то, надбавки, перезвонить лучше в банк и спросить, действительно ли это так. То есть если звонят вам с номера, даже горячей линии там какой-то, это не обязательно, что вам с банка будут звонить. Лучше всего позвонить своему консультанту, который оформлял вам карточку, и убедиться, действительно ли это так.
Серед найпростіших засобів захисту також смс-інформування про будь-які дії з рахунком або ж встановлення лімітів на зняття чи переведення коштів. Ще варто відкрити окрему картку для розрахунків в інтернеті. Пильними слід бути і при користуванні банкоматом. Перед проведенням операцій потрібно пересвідчитися, що на ньому не встановлені чужорідні пристрої. І найпростіше – дбайте, аби ніхто не підглядав за тим, який пін-код ви набираєте. Олександр Пантелеймонов, Володимир Нестерчук, БТБ.